Ти що, не бачила, який він з самого початку? Ти бачила, куди ти лізла? Дуже часто ставлять ось таке питання друзі, знайомі, рідні, батьки, коли нарцис проявив себе в усій красі, усій жорстокості, в усьому насиллі, а ти вже його дружина, ти вже мати його дитини, вашої дитини, ти вже цілковито в симбіозі з ним, ти цілковито прив'язана до нього. Піти ось так ти не можеш. І дуже часто під впливом нарцисичних маніпуляцій, технік, балачок, наративів, жертва починає дуже сильно сумніватися в собі, в своїй адекватності, в своїй здатності оцінювати реальність і всеціло починає вірити йому. І задовбувати себе ідеями, що їй щось здалося, а він чудовенький. А він теж вміє гарно це все підтримувати гойдалками: тепло, холодно, люблю, ненавиджу, цілую, не цілую, обіймаю, не обіймаю.